До проанонсованої теми нового закону про зайнятість населення. Тепер компанії-посередники не мають права брати гроші з кандидатів. Студенти можуть вимагати запису стажування у трудовій книжці, а розмір максимальної допомоги у зв'язку з безробіттям перевищить середню зарплату по країні. Виграли виняткові групи чи ми всі? І як в нинішніх реаліях якнайкраще шукати роботу, дізнаємося в Сергія Марченка, провідного експерта ринку праці. Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, Україна.
Отже, як провідний експерт ринку праці, загалом, як ви реагуєте на цей новий закон?
Загалом закон корисний. Корисний хоча б тим, що є розмежування чітке між рекрутинговими та кадровими агенціями, але є багато питань на рахунок реалізації тих положень, що прописані в законі.
Давайте конкретно пройдемося по всім нововведенням. Особисто мені імпонує, що студентів захищає цей закон, що стажування буде записуватися в трудову книжку, що ввели заборону обмежувати вік кандидатів на вакансію. Але знову-таки, роботодавець сам вирішує, кого йому брати, брати студента на стажування чи не брати. Хто буде контролювати цей процес? От не хочу я брати студента на стажування, не хочу записувати йому в трудову книжку.
Механізму контролю немає. Тобто, якщо сам студент ініціює це питання і схоче безкоштовно отримати практику, звичайно, він може звернутися на підприємство, отримати практику. Питання в тому, наскільки самим студентам це буде цікаво. Зараз мало хто готовий працювати без грошей.
Безкоштовно. Наступний пункт. Згідно з новим законом, держава обіцяє, що для тих, хто візьме у штат людей з біржі праці, протягом року щомісяця будуть компенсувати фактичні витрати в розмірі єдиного внеску на страхування. Знову таки, а чи є у держави гроші на підтвердження оцих гарних законів? Бо розумію, що все прописано абсолютно гарно.
Ну, в цьому випадку це можна реалізувати, тому що тут не треба, аби держава платила якісь гроші, тут просто саме підприємство, воно не доплачує в державний бюджет певну кількість податків, які вона мала б сплатити з новоствореного робочого місця.
Угу.
Тобто ми тут не говоримо про те, чи є гроші, це просто ті гроші, які не поступлять в податок.
Угу. Так це означає, що роботодавці вже мають влаштуватися в чергу на біржу праці, і вони зацікавлені в таких людях?
Вже можуть.
Чи все-таки є якісь нюанси?
По-перше, є такий нюанс. Частина роботодавців, в принципі, не любить людей з біржі праці.
Угу.
Вони вважають, що людина, яка стоїть на біржі праці і отримує там допомогу там півроку, рік, що вона не любить працювати.
Чому? Лінива і непрофесійна, так?
Є таке бачення.
Але ще якщо вигідно таку людину все-таки взяти?
Якщо таку людину все-таки взяти, то знову ж таки є одне питання. Питання стосується того, що роботодавець зобов'язується 2 роки тримати цю людину в себе в штаті.
Так.
І якщо на протязі 2 років ця людина в нього звільняється там з будь-якої За будь-якої нагоди роботодавець має виплатити знову до бюджету всі ті податкові пільги, які він отримав.
Угу.
І це багатьох стримує.
Тобто все це повернути?
Звичайно, це багатьох стримує, тому що якщо ти зараз наймаєш людину, в тебе немає ніякої гарантії, що вона 2 роки буде працювати сумлінно. Тобто може бути будь-яка ситуація.
Угу.
Я аналізував державний бюджет України на цей рік, і в ньому не закладено взагалі нічого з того, що дає цей закон. Тобто в закон...
Тобто тих грошей, якими підкріплюються оці нововведення.
Звичайно. От ви говорили про студентів.
Так.
Для студентів є в цьому законі дуже така гарна річ, як стимулювання для того, щоб студенти поверталися в сільську місцевість.
Так.
Передбачено, що студент, який повернеться працювати в сільську місцевість після закінчення вишу, зможе отримати підйомні у розмірі 10 мінімальних заробітних плат.
Угу. Це немала цифра, в принципі, так?
В принципі, так. І до того ж його мають забезпечити житлом,
Як це було раніше? Угу.
причому житлом, яке потім через кілька років має відійти йому у власність.
А у нас держава може на цей момент цим забезпечити?
Ну, теоретично, якщо ми говоримо про сільську місцевість і про якусь там стару хату в селі, то можливо і може.
Угу.
Але питання в тому, що знову ж таки в державному бюджеті на це грошей немає.
Не передбачено. Який рівень безробіття, за вашим прогнозом, буде цьогоріч?
Реально безробітних, мабуть, близько 2-3 мільйонів буде точно.
Деталі нового закону про зайнятість населення ми обговорювали з Сергієм Марченко, провідним експертом ринку праці.